Питання. Є, безумовно, тут цілий ряд поточних життя міста, але це основне питання.
Перед так званою бюджетною сесією члени виконавчого комітету остаточно заслухали й схвалили проект міського бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік.
Алла Костянтиновна вже в мірі обмежена, тому що внесені, внесені значні зміни.
Головний
Е,
Є податок на доходи фізичних осіб.
фінансист Алла Пацата вже вкотре окреслила всі деталі головного фінансового документу міста, зупинившись на нововведеннях та тих положеннях, що вплинули й на зміни обсягів видаткової частини.
Питома вага якого становить шістдесят відсотків від доходів надходжень податку на доходи фізичних осіб, виступає показник витрати, які вплинуть на надходження податку на доходи фізичних осіб. Зменшено розмір єдиного соціального внеску до двадцяти двох відсотків на нараховану заробітну плату, було тридцять шість. Зменшено обсяг міжбюджетних трансфертів з державного бюджету на загальну суму сімдесят один мільйон дев'ятсот чотири тисячі. В тому числі базова дотація збільшена на суму двадцять дві і сім десятих тисяч гривень. Решта зміни – це все зменшення. Зменшено освітню субвенцію на суму дев'ять мільйонів двісті п'ять тисяч гривень. Зменшено медичну субвенцію на суму шість мільйонів триста сімдесят одну тисячу. Зменшено субвенції соціального спрямування на суму п'ятдесят три мільйони шістсот сорок сім і дев'ять десятих тисяч гривень. Е, Субвенція на надання послуг зв'язку та пільгове перевезення на суму два мільйони сімсот два.
Що стосується субвенцій соціального характеру, виплати на дітей, пільги і субсидії, продовжує Алла Пацата, то їх обсяг зазвичай збільшують із державного бюджету протягом року.
Реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів. Він встановлений в розмірі п'яти прогнозної суми плати за землю. Визначено на рівні дві тисячі п'ятнадцятого року на два і два десятих відсотка і становить чотирнадцять і одна десята.
Особливе занепокоєння, зі слів фінансиста, викликає медична і освітня субвенції, дотація на послуги зв'язку та пільгове перевезення.
Питома вага якого становить шістдесят відсотків від доходів загального фонду дві тисячі шістнадцятого року.
двадцять дві тисячі осіб у Бердичеві нині користуються правом пільгового перевезення. Так, за рахунок коштів державного бюджету зберігається право на пільговий проїзд лише окремих категорій громадян. Разом з тим, у законі про держбюджет таких коштів не передбачено. За роз'ясненням механізму надання пільг на проїзд звертались, кажуть, і до Мінсоцполітики.
В зв'язку з невизначеністю на даний час питання залишається відкритим і у разі виділення коштів з державного бюджету е, додаткове навантаження ляже на міський бюджет. Потреба складає приблизно е, сім з половиною мільйонів. Тому у програмі соціального захисту окремих категорій громадян внесено зміни для можливості у разі потреби проводити такі видатки з місцевого бюджету.
Ніяких роз'яснень досі немає і про утримання закладів професійно-технічної освіти, але з метою уникнення соціальної напруги серед викладачів та студентів взялися поки підтримати із міського бюджету.
Враховуючи фінансові ресурси дохідної частини міського бюджету, на ці установи спрямовано п'ять мільйонів триста шістдесят сім і дві десятих тисячі гривень, що дасть можливість фінансувати їх тільки у першому кварталі. Для порівняння скажу вам, що касові видатки зага-, по загальному фонду за дві тисячі п'ятнадцятий рік на ці три установи склали дев'ятнадцять мільйонів триста двадцять три Е, тисячі гривень. Потреба на дві тисячі шістнадцятий рік становить двадцять один мільйон чотириста шістдесят дев'ять тисяч гривень.
Питання пільгового перевезення та фінансування професійно-технічних закладів стоять відкритими і невирішеними не тільки у Бердичеві. Обговорювали наболіле і на загальних зборах Асоціації міст України.
Я був в суботу на Асоціації міст України, там піднімали це питання про те, що або є закон України, є відповідні е, значить, пільги, які повинні фінансуватися з державного бюджету. Визначати, кого возити, не возити на місцях, це абсолютно некоректно і неправильно, це буде порушення закону. Тому по перевізникам, по перевізникам ми програму заклали, але зараз Асоціація міст України звернулася перед Кабінетом міністрів і тобто, стоїть питання про те, що все-таки Кабінет міністрів вишукає ці кошти на, на пільгове перевезення, будемо надіятися. Ну, П Т У це взагалі окрема тема. Значить, і мені, ну, ми вже з депутатами попередньо обговорили питання і визначили, що ми тільки перший квартал передбачили в бюджеті. Але є звернення відповідне від Асоціації міст України про те, щоб ці видатки перекласти на обласний бюджет, а не на міські бюджети.
І ще одна теза нового бюджету. У разі недостачі фінансових ресурсів у міському бюджеті відшкодування вартості харчування в дитсадочках може стовідсотково лягти на плечі батьків. Досі батьківська плата становила шістдесят п'ять відсотків від вартості, а загалом цифри на сьогодні кажуть таке – до шести мільйонів не вистачатиме на освіту, шістнадцяти – на медицину.
шістдесят відсотків від доходів загального фонду дві тисячі шістнадцятого. Хочу, щоб ви послухали, що на дев'ять мільйонів триста сімдесят сім тисяч гривень менше, ніж уточнений план на цю галузь був у дві тисячі п'ятнадцятому році. За, за рахунок ще чого шість мільйонів чотириста сорок шість тисяч гривень було додатково спрямовано за рахунок коштів міського бюджету на покриття недостатності коштів для забезпечення функціонування галузі у дві тисячі п'ятнадцятому році. З метою забезпечення нормального функціонування медичної галузі та надання якісних медичних послуг, хоча б у першому кварталі міського бюджету плануємо додатково передбачити кошти в сумі чотири мільйони шістсот двадцять чотири тисячі гривень. Таким чином, залишок недостатності на заробітну плату складе десять мільйонів п'ятсот вісім тисяч гривень. Це приблизно, щоб ви орієнтувалися в цифрах, це приблизно видатки на два з половиною місяці або скорочення близько двісті шістдесят працівників. Надходжень податку на доходи фізичних осіб виступає показник витрат на заробітні плати це чотири тисячі сто тридцять чотири гривні.
Зі слів Алли Костянтинівни, обсяг видатків загального фонду бюджету міста на шістнадцятий рік без субвенцій складає сто шістнадцять мільйонів шістсот шістдесят дев'ять тисяч гривень.
Освіта – <clears throat> це тринадцять дитячих навчальних закладів, в яких виховується три тисячі триста двадцять чотири учні, п'ятдесят шість мільйонів сто двадцять шість тисяч гривень. Охорона здоров'я – це видатки на перший квартал чотири мільйони дев'ятсот двадцять чотири тисячі гривень. Соціальний захист – сім мільйонів чотириста шістдесят шість тисяч гривень.
Управління житлово-комунального господарства сім мільйонів триста шістдесят дві тисячі гривень. Культура тринадцять мільйонів сто сімдесят дві тисячі гривень. Фізична культура і спорт п'ять мільйонів двісті шістдесят три тисячі гривень. Утримання доріг три мільйони гривень. <coughs> Інші послуги. Програми розвитку малого середнього бізнесу сто двадцять тисяч гривень. Запобігання наслідків надзвичайних ситуацій – це міська комунальна аварійно-рятувальна служба та пошуково-рятувальна служба на воді два мільйони сто шістдесят дві тисячі гривень. Обслуговування боргу НЕФКО сто двадцять тисяч гривень. Виготовлення агрохімічного паспорту земель п'ятнадцять. Інші видатки один мільйон п'ятдесят.
Схвалений на виконкомі проект бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік винесено на розгляд сесії міської ради. Керівників комунальних закладів та установ уже вкотре закликали до оптимізації та більш відповідального і ефективного використання місцевих коштів.
Ситуація надзвичайно непроста, вона буде потребувати від всіх, як і присутніх, і інших керівників. По-перше, економія використання бюджетних коштів, то, що сказала Алла Костянтиновна. Ну і, безумовно, працювати над наповненням міського бюджету. Саме тому ми працюємо з міжнародними організаціями, тільки що теж була зустріч з одною з міжнародних організацій для того, щоб залучати кошти міжнародних банків і так далі, кредитні ресурси, тому що практично розв'язання тих питань, яке потребує місто, і за, тільки за кошти міського бюджету, без допомоги коштів державного бюджету, без допомоги інших коштів ми розв'язувати практично не зможемо.